Mazda CX-9 Grand Touring 2019 року випуску. Має пробіг лише 53 тисячі кілометрів, бензиновий двигун 2,5 літрів, трансмісію автомат, тип приводу передній. Автомобіль має підігрів передніх та задніх сидінь, вентиляцію сидінь, бездротову зарядку, пам'ять сидінь, підігрів керма, Full-Led фари, адаптивний круїз-контроль, датчики сліпих зон, слідкування за смугою, датчики дощу та світлу, трьохзонний клімат-контроль, преміальна музика BOSE, камера 360, парктроніки спереду та ззаду, проекція на лобове скло, люк, легкосплавні диски R20 та капітанські крісла 6 місць. Це великий та комфортний кросовер у хорошій комплектації, невеликий пробіг і стан майже нового авто. Є можливість перевірки на СТО.